Як всі живуть, так і ми, а як же?
Ну, які у вас тут найбільші проблеми?
Проблеми у нас газу нема, ми приїхали із города, жили в городі. Хати немає, купили вот, і все треба, все дорого. Трубу купити, навіть трубу стоїть 20-30 рублей. Що це за... Ну, нельзя нічого купити.
Так а там же ж газ на під'їзді іде труба.
Так газ то йде, але у нас то газу то нема. Ми купили зняв я із города, із очереді, я чорнобилець, і газу немає. І от все, деякі дерева посохли, спилюємо і палимо.
І палите, да?
Да. А що ж ні?
А що тут в кожній хаті є, да, газ?
Ну, не в кожній хаті. Оці великі заводи, все должно бути в руках народу, ну не це саме, не в яких, котрих все зацапали і покупають в этом, якийсь з України купив дом, не знаю за скільки то мільярдів, вот, та як це понять? Це ж краде, должно що-то наращувати, люди повинні жити нормально, а це що? Ну, виходить, як пустиня. От рядом з городом, от, а є такі, чуть далі від'їдеш за город, та там взагалі і поля не оруть нічого.
А ну от ви чорнобилець колишній, скажіть, будь ласка, а як живе сьогодні чорнобилець в селі?
А от що, я получаю 1100 рублей і нема ніяких не то саме. Що це за чорнобилець, який получає 1100 рублей? Лекарство йде зараз в любу аптеку, зайди, починає від 30 і 50, і пошло і вище, і вище. Невозможно покупати то, що треба.
А у вас, до речі, тут в селі є лікар?
Я чесно і не знаю. Ну, от я 10 років живу, немає такого, щоб був. Це треба їхати тільки в Івановку або на сахарний завод.
А скільки кілометрів до Іванівки звідси?
12 кілометрів.
12 кілометрів. А робота є?
Ну я ж на пенсії, я як чорнобилець, а так, в принципі, роботи, в принципі, немає. Завод розвалили, от тут сахарний завод, я не знаю, як це так розвалить завод, весь завод строїв, це саме завод, ну як це понять? Взять, уничтожить, откормочна вон там, вон дивіться, откормочна теж полупуста стоїть. Як це так? Потім в районі є комбикормовий завод. Невже це все восстановити, щоб люди жили так, як положено? Не треба покупати ото десь із-за границі везуть, непонятно, що там намішане і чим вони кормлять.
Ну, такі речі.
Призрак.